Друзі, всім привіт! Це дуже велике відео про те, як перейти на MacBook, навіщо це робити, як налаштувати систему і як користуватися хитрощами macOS, які дуже полегшують ваше життя та повсякденні робочі процеси. Це відео буде корисно тим, хто збирався купити собі новий Mac, і навіть тим людям, які вже давно користуються macOS, ви дізнаєтесь про купу нових фішок, про які ви точно не знали. Лайк, підписка, погнали! Почнемо з інтерфейсу. Що являє собою інтерфейс macOS? У нижній частині екрану знаходиться так званий dock. Зліва знаходяться передвстановлені програми, найчастіше це рідні програми компанії Apple. Після роздільної риси нам відображаються запущені програми. Відразу можна змінити розмір анімації при переміщенні курсору на додаток. До речі, це зручно для людей із поганим зором. У налаштуваннях доку я рекомендую вимкнути функцію закриття всіх вікон під час виходу з програми. Коли цю функцію вимкнено, при закритті програми система буде запам'ятовувати, які вкладення були запущені в програмі, та при повторному відкритті відновлювати їх. За бажанням ви можете налаштувати автоматичне закриття самого дока, щоб він не заважав під час роботи, хоча я це не використовую. Є ще одне дуже цікаве налаштування, яке може сподобатися користувачам Windows. Щоразу, коли ви закриваєте якусь програму, вона вас запитує, чи точно ви хочете закрити її, адже незбережені дані можуть бути втрачені. У macOS це повідомлення за стандартом вимкнено. Якщо спробувати закрити додаток, він просто закриється. Потрібно зробити невелике застереження. Більшість програм під macOS мають функцію автоматичних збережень, і тому ця опція не дуже потрібна, але якщо ви використовуєте якісь нестандартні застосунки, то, можливо, ця функція вам знадобиться. Зверху робочого столу у нас дві області. Зліва всі функції запущеного додатку. Якщо жодна програма не запущена, то тут відображаються опції самої операційної системи та файлового менеджера Finder. Праворуч у нас так звана панель керування. Тут в нас є з'єднання, консоль керування повідомленнями та віджит сторонніх встановлених програм. Якщо навести курсор миші на значок Wi-Fi і клацнути на нього з попередньо затиснутою кнопкою Option на клавіатурі, то ви побачите розгорнуту інформацію по вашому поточному з'єднанню, включаючи MAC-адрес та інші важливі параметри. Те саме буде відбуватися, якщо натискати на значок Bluetooth. Тепер подивимось на важливі налаштування угрупування об'єктів на робочому столі. macOS влаштовано таким чином, що одним клацанням мишки ви назавжди можете позбутися безладу на робочому столі. Ця функція називається стеки. Зазвичай ми групуємо файли та папки за їх назвою, розміром тощо. У macOS я рекомендую групувати все спочатку за стеками, а вже після за іншими параметрами всередині цих стеків. Що таке стеки? Це угрупування файлів та папок у так звані стопки. І вже всередині стопок інше угрупування. Як тільки у вас на робочому столі з'являється якийсь новий файл, він автоматично відлітає у потрібну стопку.
І це дуже-дуже зручно. Finder та робота з вікнами. Відкриваємо Finder. Це файловий менеджер, щось схоже на мій комп'ютер у Windows. Цю робочу оболонку я пропоную спочатку налаштувати для більшого комфорту використання. Тут є багато прихованих можливостей. Переходимо в налаштування Finder. В головних налаштуваннях виставляємо, щоб нові вікна відкривалися як вкладки в браузері, а не окремими вікнами. В розширених налаштуваннях відображаємо розширення файлів. А тепер найцікавіше, коли ви намагаєтеся змінити розмір відкритого вікна, у вас є кілька опцій. Стандартне припасування розміру за допомогою миші, змінення всіх сторін вікна за допомогою кнопки Shift або рівномірне вирівнювання за допомогою кнопки Option. Але це не все. Якщо ви дуже повільно підведете край одного вікна до іншого, то обидва вікна прилипнуть один до одного. Якщо зробити це швидко, то ми просто перекриємо одне вікно іншим вікном. Якщо навести курсор мишки на зелену іконку в меню навігації вікна, то система пропонує автоматичне вирівнювання вікна з лівої або з правої сторони. Якщо в цьому меню натиснути клавішу Option, система запропонує просто перенести вікно вліво без необхідності вказувати друге вікно, яке буде прив'язане до першого. Але мало хто знає, що цю опцію можна виставити як гарячу клавішу для швидкої активації. І ось як це зробити. Ви можете створити власний макрос та комбінацію гарячих клавіш для автоматизації цих процесів. Заходимо в налаштування системи, вибираємо пункт клавіатура і знаходимо розділ Keyboard Shortcuts. У macOS ви можете створювати швидкі команди взагалі для чого завгодно, але зараз ми подивимося, як це працює на прикладі вікон. Вибираємо пункт App Shortcuts і створюємо нову комбінацію клавіш для вирівнювання вікна лівої сторони для всіх додатків. Пишемо назву функції, яку хочемо призначити на гарячі клавіші, і призначаємо будь-яку комбінацію клавіш. Головне, щоб ця комбінація не збігалася з вже існуючою. Я візьму, наприклад, Ctrl плюс Shift плюс стрілка вліво. Тепер, коли я відкриваю будь-яке вікно і натискаю Ctrl-Shift плюс стрілка вліво, вікно автоматично вирівнюється по лівій половині екрану. Так можна зробити для будь-якої програми в системі та в будь-якому напрямку. Головне, пишіть назву функції без помилок і суворо дотримуйтесь регістру. Якщо якесь слово написано з великої літери, його потрібно писати з великої літери і навпаки. Ну і на майбутнє ви можете призначити будь-яку функцію системи на гарячі клавіші. Це дуже-дуже зручно. Йдемо далі. Hot Corners. Так звані гарячі кути – це макроси, які ви можете налаштувати під себе і призначити їх активацію на різні кути екрану. Для того, щоб активувати гарячі кути, переходимо в налаштування системи, вибираємо налаштування екрана та в самому низу списку переходимо до розділу Hot Corners. Їх треба налаштувати. За стандартом тут налаштований один макрос – запуск швидких нотаток. Він ховається в правому нижньому кутку екрану. Також на будь-якому Кут екрана можна призначити запуск інших дуже зручних функцій, які допоможуть зручніше працювати з безліччю вікон. Наприклад, на верхній правий кут можна встановити запуск Mission Control. Тепер, просто підвівши курсор мишки у правий верхній кут, у вас запуститься режим багатозадачності, і ви зможете швидко переключитися між вікнами. На верхній лівий кут екрана можна призначити, наприклад, Application Center для швидкого запуску програм. Але це не все. Якщо ви вважаєте, що ви будете постійно випадково зачіпляти ці активні зони, ви можете призначити на ці дії комбінації клавіш. Вибираємо потрібну опцію, натискаємо клавішу Control, Command або Option на клавіатурі. Тепер без натискання вказаної клавіші гарячі кути не будуть активні. Це дуже зручно. Наступна функція просто не має аналогів. У системі macOS ви можете створювати розумні папки, які відображатимуть лише ті файли або інші папки та параметри, які ви самі призначите. Тобто це буде папка, яка займатиметься пошуком файлів на вашому комп'ютері за заздалегідь заданими параметрами. Так, знаю, зрозуміти з першого разу те, що я сказав, дуже важко. Давайте покажу. Переходимо до Finder, натискаємо Файл і створити нову розумну папку. У вас автоматично відкривається нове вікно із пошуком. Натискаємо маленьку іконку плюс та вказуємо параметри, які має відображати ця папка. По-перше, ви можете вказати, де саме вона буде шукати файли, наприклад, у папці «Документи». По-друге, вибираємо вид інформації, який вона шукатиме. Натискаєте на спеціальне меню, і крім стандартних параметрів, дати, імені та розміру, у нас є ще пункт «Інші дані». Просто подивіться, скільки критеріїв пошуку можна створити. Наприклад, ви можете створити папку, яка показуватиме вам тільки ті документи, в яких міститься конкретна фраза, або певний вид контенту, або зображення з конкретною палітрою кольорів, або аудіофайли з конкретним бітрейтом. Також ви можете вказати папці варіант пошуку файлів, які були завантажені з якогось конкретного ресурсу, або файлів, які були створені за допомогою конкретної програми. Варіантів пошуку дуже багато. Тепер подивіться, як можна налаштувати критерії пошуку. Якщо натиснути клавішу плюс, можна додати додатковий критерій пошуку, наприклад, файли, створювані не раніше якогось конкретного періоду часу. Якщо затиснути клавішу Option на клавіатурі, де дасть вам можливість додати додатковий критерій у вибраному критерії пошуку. Загалом, розумна папка в macOS – це зручно і навряд чи ви знайдете аналог цієї функції в інших операційних системах. macOS виділяється серед інших операційних систем своїм особливим та унікальним підходом при роботі із багатозадачністю. По Способів перемикання між вікнами, вкладками та програмами так багато, що довелося їх збирати в цьому відео. Почнемо із простих прикладів. Коли у вас запущено одночасно кілька вікон та програм, найвідоміший спосіб швидко перемикатися між ними – це комбінація Command-Tab. Але це не те саме, що Alt-Tab у Windows. Якщо у вас відкрито кілька вікон одного і того ж додатку, і ви хочете сховати їх з робочого столу, але не закривати самі додатки, вам достатньо натиснути комбінацію клавіші Command плюс H, і всі вікна однієї програми будуть сховані. Наступний спосіб швидкого переміщення між програмами – це, звичайно, Mission Control. На нього ми вже подивилися в розділі Hot Corners, але його можна дуже швидко запустити за допомогою трекпада. Достатньо зробити жест трьома пальцями, свайп догори. Я найчастіше використовую саме цей метод. Якщо ви хочете зробити фокус на конкретному додатку і сховати всі сторонні вікна, можна зробити такий самий жест на трекпаді, тільки слайдом вниз. У такому режимі у вас активується режим фокусування на конкретному вікні і заодне з'являються додаткові файли, які ви вже відкривали в цьому додатку для їхнього швидкого запуску, якщо це, наприклад, Word або Excel. Моя найулюбленіша функція для роботи з багатозадачністю – це використання кількох робочих столів. macOS була створена для цього, і ця функція дуже зручно реалізована тут. Коли ви запускаєте Mission Control, у вас є можливість створити безліч додаткових робочих столів. На кожному робочому столі може бути запущена своя конфігурація та різні типи програм. Один робочий стіл можна використовувати для розваг, другий для роботи з документами, третій для монтажу відео та інших маніпуляцій. Головне те, що між цими робочими столами можна перемикатися миттєво звичайним свайпом трьома пальцями по трекпаду, праворуч або ліворуч. Також у macOS працює система спліт вікон, коли ви можете поєднувати два вікна разом і вони будуть закріплені один з одним як єдина система. Для того потрібно навести курсор миші на зелену іконку, вибрати параметр або зліва, або справа, і після цього вибрати іншу програму, застосунок або вікно. У чому особливість цього режиму? Тепер, коли ви будете перемикатися між програмами, два об'єднані вікна повертатимуть свою конфігурацію як окрему нерозривну програму. macOS – це святий грааль для всіх, хто працює з текстом, особливо для журналістів, редакторів, піарників та інших людей, яким потрібні всі сучасні стандарти при роботі з текстами та каліграфією. Перше, що я рекомендую вам зробити, це налаштувати швидку автозаміну в клавіатурі. Зараз поясню навіщо. Переходимо в налаштування клавіатури та вибираємо пункт заміни тексту. Якщо у вашій діяльності часто доводиться надсилати людям одну і ту саму інформацію, таку як адресу вашого проживання, розрахунковий рахунок або номер банківської карти, або адресу доставки пошти та будь-що, Це потрібно налаштувати для швидкого введення на клавіатурі. Ось приклад, налаштовуємо нову фразу, назвемо її МТ, мій телефон. У графі «Заміна» вписуємо реальний номер телефону. Тепер, коли вам потрібно буде комусь написати ваш номер телефону, ви просто пишете МТ, і система сама замінить ці дві літери на ваш номер телефона. І так можна зробити з будь-якою інформацією. Це реально дуже крутий лайфхак. Замість того, щоб лізти в блокнот і копіювати потрібну вам інформацію, ви можете дуже швидко вводити її такими скороченнями. До речі, після того, як ви налаштуєте усі свої фрази, вони автоматично перенесуться на клавіатуру iPhone та iPad. Це реально круто. Переходимо безпосередньо до тексту. macOS має 9 способів видалення тексту. Всі перераховувати ми не будемо, але розглянемо найголовніші. Класичний спосіб за допомогою клавіші Backspace ви і так знаєте. Якщо натиснути клавішу Option і Delete, то система видалитиме ціле слово, яке стояло до курсору в тексті. Комбінація Command плюс Delete видаляє всі слова в останньому рядку. Якщо натиснути комбінацію Option, Function плюс видалити, у вас буде видалятися слово після курсора. Комбінація клавіш Command плюс X вирізає потрібний відрізок тексту і вставляє його в буфер обміну. Комбінація Shift Ctrl-A виділяє останній абзац. Для введення довгого тире потрібно натиснути клавішу Option. Якщо потрібно поставити супердовге тире, то затискаємо Option і два рази натискаємо на знак звичайного тире. Для роботи з текстом і для введення спецсимволів в macOS близько 400 гарячих клавіш. Ми не зможемо перерахувати все, але ви повинні знати, що не існує в світі набору тексту і символів того, що не змогла б macOS, так як більшість стандартів каліграфії дизайну тексту було зроблено і розроблено завдяки Apple і macOS в принципі. Скріншот. macOS має декілька фішок і прихованих функцій для створення ідеального скріншота. Ось вони. Комбінація клавіш Command-Shift-4 дає можливість зробити скріншот будь-якої області, яку ми хочемо виділити. Command-Shift-3 просто робить скріншот всього екрану і одразу зберігає скріншот на робочий стіл. Якщо натиснути Command-Shift-4 і після цього нажати пробіл, у нас з'явиться піктограма камери, яка дозволить зробити дуже красивий скріншот окремого вікна з вирізанням заднього фону і додаванням дуже красивої тіні. Комбінація клавіш Command-Shift-5 запускає меню всіх видів захоплення екрана, включаючи запис відео зі звуком. У macOS вам не потрібно встановлювати сторонні програми, щоб робити гарні скріншоти або записувати відео з екрану комп'ютера. Операційна система справляється з цим ідеально. Якщо ви тривалий час користувалися ноутбуком на Windows, то звикли до того, що клік стрілкою миші здійснюється звичайним тапом по тачпеду. У macOS і MacBook це не так. Тут потрібно фізично натискати на тачпед до характерного клацання, причому натиснути на нього можна в будь-якому місці, і це реально зручно. Я вже звик до цієї механіки, але про всяк випадок переходимо в налаштування трекпада і включаємо опцію Tap to Clip. Наступне важливе налаштування трекпада знаходиться в меню Accessibility. Тут вибираємо налаштування трекпада і включаємо використання трекпада для перетягування об'єктів без постійного натискання. Що це таке? У стандартній конфігурації системи, щоб перетягнути якийсь об'єкт за допомогою трекпада, вам потрібно затиснути об'єкт на трекпаді і, не відпускаючи його, перетягувати. Ось цією опцією ви можете двічі тапнути по об'єкту і тим самим прив'яжете його до курсору миші. Після цього ви можете відпускати палець від трекпада, змінювати позицію, а об'єкт буде прив'язаний до курсора миші, і якщо ви відпустите трекпад, сам об'єкт не буде відпущений. Це зручно. Ось ще одна дуже корисна функція. Переходимо в основні налаштування системи та вибираємо розділ Sharing. Тут є одна дуже корисна опція, яка дозволяє перетворити ваш MacBook на Wi-Fi роутер. Тобто ваш Mac може бути універсальним підсилювачем сигналу того ж Wi-Fi, до якого він вже підключений, збільшуючи радіус його дії, або якщо ваш Mac підключений до мережі за допомогою кабелю Ethernet, він сам виконуватиме функцію Wi-Fi роутера. І важливо пам'ятати, якщо ваш ноутбук роздає Wi-Fi, при цьому він підключений до мережі, він не піде в сплячий режим доти, доки не перестане роздавати той самий інтернет. Попередній перегляд – одна з найзручніших функцій macOS, якою я користуюся вже багато років. Це функція перегляду вмісту файлу. Активується вона натисканням клавіші пробіл. Зручність цієї опції в тому, що вам не обов'язково запускати якусь конкретну програму, щоб заглянути у вміст файлу. Будь то фотографія, навіть якщо вона є в RAW форматі, текст або відео. Якщо у вас є папка з музикою та композиціями, вам не потрібно запускати сам файл у програвачі, щоб прослухати вміст. Достатньо клацнути на маленький знак віджету на самому файлі, і він почне сам себе програвати без запуску програми. Це дуже заощаджує час, коли хочеш швидко знайти потрібний тобі файл. Компанія Apple створила кнопку Option і призначила на цю кнопку якусь неймовірну кількість допоміжних функцій. Куди б ви не натиснули курсором миші у вашій системі, із кнопкою Option у вас з'являється додаткова функціональність. Наприклад, у Finder, навівши курсор на якусь папку і натиснувши клавішу Option, у вас показується шлях, яким знаходяться ці папки. Якщо навести мишку на піктограму Wi-Fi або Bluetooth та натиснути іконку із натиснутою клавішею Option, у вас відкривається додаткова інформація, ми вже це показували. Експериментуйте з цією кнопкою, вона може виявитися дуже корисною в різних додатках і ситуаціях. Shortcuts – це неймовірна крута штука. Операційна система macOS заповнена гарячими клавішами. Їх потрібно обов'язково вивчити, щоб прискорити робочі процеси. Усі шорткати вивчити просто неможливо, бо їх дуже багато. Але запуск основних функцій та додатків варто запам'ятати. Ось найпопулярніші і корисні. У браузері Safari комбінація клавіш Command плюс Z повертає назад останню закриту вкладку, якщо її закрили випадково.
Ці фішки дуже не вистачає на Windows в інших браузерах. На робочому столі комбінація клавіш Command та знак плюс або мінус змінюють масштаб іконок. Вам навіть у налаштування екрана заходити не доводиться. Комбінація Command плюс пробіл запускає пошук Spotlight, і мало хто знає, але Spotlight має багато прихованих опцій. Наприклад, він може виконувати функцію калькулятора. Просто задайте йому параметри для обчислення, і він це зробить. Spotlight вміє конвертувати валюти, вам не доведеться відкривати для цього браузер або інші програми. За допомогою Spotlight ви можете шукати контакти у своїй телефонній книзі та закладки у вашому браузері. Щоб запустити швидкі команди зі спеціальними можливостями, такими як лупа, відтворення тексту голосом і так далі, натисніть 3 рази на Touch ID вашого MacBook або комбінацію клавіш Option Command F5. Комбінація Option Command 8 включає наближення на потрібному об'єкті в системі. Це лупа. Але якщо такого наближення недостатньо, скористайтеся комбінацією Option Command і клавішу плюс або мінус. Наближати можна до нескінченності. Якщо працюєте із текстом і хочете до потрібного символу або слова прикріпити лінк, виділяєте це слово і натискаєте комбінацію Command плюс K. Сюди ви можете додати будь-який лінк і прив'язати його до цього слова. Якщо якоїсь швидкої команди не існує, ви можете зробити її самі в налаштуваннях клавіатури застосовно до будь-якої програми, застосунку або вікна у вашій системі. Якщо ваша робота пов'язана з текстами, програмуванням, версткою, дизайном, фотографіями, відеографікою або звуком, MacBook на сьогоднішній день – це найбільш збалансований ноутбук. У мінімальних габаритах корпусу вам надається найтихіший, найхолодніший, а головне самий довгоживучий ноутбук, який, працюючи від акумулятора, не втрачає своєї продуктивності. Це дуже-дуже важливо. Все, що сьогодні буде сказано, відноситься до макбуків на нових процесорах M-серії, окрім самої операційної системи, тому що вона дуже круто працює на будь-якому MacBook. Хоча саму M-серію вже не можна назвати новою, тому що вона існує на ринку декілька років, а купити собі Mac на такому процесорі можна за дуже скромні гроші. MacBook зараз – це найкраще калібрування екрану в своєму класі, кращий звук з динаміків і, що важливо, найкращий тачпед. Ви, напевно, чули не один раз, що купуючи MacBook, ви можете просто забути про те, що таке мишка, і це правда. Працювати у фотошопі або просто працювати із системою дуже зручно за тачпедом MacBook. Це найкраща чуйність. Давайте дуже швиденько поговоримо про те, як обрати MacBook у 2023 році. Питання складне.
Найсмачніші ціни на MacBook у Apple починаються з мінімальних конфігурацій, і це реально пастка. Я зробив вибірку найкращих моделей на мій погляд, відкриваємо є-каталог і дивимося на ціни. MacBook Air на процесорі M2 йде в конфігурації 8 ГБ оперативної пам'яті на 256 ГБ постійної пам'яті. Якщо ви захочете змінити хоч якийсь параметр у цієї конфігурації, вам потрібно буде доплатити, доплатити потрібно дуже-дуже багато. Якщо вам потрібен MacBook із підтримкою 16 ГБ оперативної пам'яті для більш складної роботи з відео чи графікою, краще відразу дивитися на мінімальні конфігурації моделей з приставкою Pro, ніж доплачувати за 16 ГБ у звичайних моделях. Але це не все. Якщо з якоїсь причини початкова конфігурація MacBook Pro вам недостатньо, у вас є дві опції: або доплатити багато грошей, наприклад, за кастом-версію з розширеною пам'яттю, або зробити так, як я, користуватися швидкими зовнішніми SSD. Я, наприклад, використовую MacBook Pro 16 дюймів із процесором M1 Pro в початковій конфігурації, а всі свої відео обробляю та встановлюю із зовнішнього SSD від Samsung модель T7. І не відчуваю взагалі жодних проблем з оптимізацією. Це крутий лайфхак, як не переплачувати за додаткові гігабайти на вашому MacBook. Що стосується вибору діагоналі дисплею та процесора, тут все дуже індивідуально і давати рекомендації вкрай складно, але є одна підсказка. З переходом на процесори M-серії Apple дуже сильно збільшила продуктивність та ефективність процесорів у ноутбуках у порівнянні з архітектурою x86. Проте Apple загнала себе в пастку. Людина, яка купила MacBook на процесорі M1, не відчує сильний приріст продуктивності, якщо захоче купити собі оновлений Mac на M2. Там, де Apple вказує приріст продуктивності в 20-30%, на практиці такий приріст складно зафіксувати. Можливо, в окремих сценаріях він і буде, але дуже рідко. В іншому, збільшення продуктивності Mac ви досягаєте за рахунок покупки процесора M-серії з банальною великою кількістю обчислювальних та графічних ядер. Але пам'ятайте, навіть стандартна конфігурація сучасних MacBook справляється з усіма завдачами відмінно. Якщо ви хочете подивитися, як буде змінюватися ціна залежно від вибраних вами характеристик, спробуйте є-каталог і функцію зрівняння цін і характеристик. Я склав свій особистий топ макбуків, і доступний він буде за посиланням в описі відео. Друзі, у цьому відео я ще не розповів вам дуже-дуже багато. Про macOS можна розповідати реально годинами. Про те, як працює Mac зі смартфонами, планшетами та смарт-годинниками Apple, ігри на Mac, торренти на Mac та багато іншого. Якщо ця тема вам сподобається і я побачу достатній відгук по переглядам, лайкам та коментарям, то серію відео про macOS ми обов'язково продовжимо. Але також я обов'язково зроблю відео про різницю у виборі між Windows і macOS на прикладі робочих ноутбуків в середньому ціновому сегменті. Там зробимо акцент на можливостях заліза. Дякую за перегляд, чекаю на ваші відгуки та реакції. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!